Мої вітання в студії Olexandra Letynska. 27 травня за народним календарем Сидорів день. Прохолодна погода цієї доби, як колись помітили, обіцяє холодне літо. Та про передумови для здійснення такої прикмети цьогоріч пропоную дізнатися вже зараз. Отже, на заході термометри цієї ночі покажуть 10-12 градусів, а вдень від 18 до 21 вище нуля. Мінлива хмарність обіцяє відзначитися тут нетривалими дощами від невеликих до помірних. Погода на півночі видасться теж мінливо-хмарною та часом дощовитою. Показники на термометрах становитимуть плюс 11-12 вночі, денний максимум коливатиметься біля 20-градусної позначки. Хмарність із проясненнями буде над східними областями. Тут так само, за прогнозами, незначні опади. Термічні показники вночі очікуються близько 11 тепла, у денні години 21-23. 11 градусів уночі та від 18 до 21 вище нуля у денний час завбачають синоптики. На термометрах у південній частині слабка хмарність також подекуди має відзначитися дрібними дощами. У Криму триматиметься слабка хмарність, утім, за прогнозами, без суттєвих опадів. Ртутні стовпчики будуть у межах 10-13 тепла вночі, у день на півострові до 21. Хмаритиметься з проясненнями над центральними областями, прогнозуються нетривалі дощі. Нічний температурний мінімум по регіону плюс 12, у денний час має бути від 19 до 23. 27 травня 55 років тому вперше прозвучала пісня «Як тебе не любити, Києве мій». Лише однієї ночі вистачило композиторові Ігорю Шамо для написання музики. І майже місяць поет Дмитро Луценко витратив, щоб підібрати правильні слова, які б виразили захоплення містом на схилах Дніпра. Як переповідають нині такі рідні для кожного містянина рядки «Як тебе не любити, Києве мій» насправді довго не спадали на думку Дмитрові Омеляновичу. Поет повсякчас наспівував мелодію, чекаючи осяяння. І ось одного разу, гуляючи містом, Луценко почув, як юнак сказав своїй дівчині «Як тебе не любити?», а віршописець додав «Києве мій». Так і з'явився неофіційний гімн Києва. А далі про погоду. Тож у столиці та на Київщині середні показники на термометрах вночі будуть близько 10, а в денну пору ртутні стовпчики коливатимуться біля 20-градусної позначки. Мінлива хмарність може відзначитися короткочасними дощами, переважно з невеликою інтенсивністю. Вітер північно-західний 3,8 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!
Київ, рідне моє місто, я люблю тебе. Розквітай, даруй, щиро приймай гостей. Хай народ, який живе в місті Києві, і гості, які приїдуть на святкування Дня міста, почувають себе впевнено, щасливо, весело, здорово і здорово. З Днем Києва тебе!
Королева Півдня. У попередній серії. Євгенія, допоможіть мені! Викличте швидку!
Ми дорослі.